Під заставу у двісті вісім тисяч гривень звільнили черкаського депутата від О П З Ж Олександра Замирайла, якого третього серпня затримали за виправдовування дій Р Ф та заперечення збройної агресії. Під стінами Черкаського СІЗО активісти та небайдужі містяни влаштували акцію протесту. На місці подій була і наша знімальна група.
Біля слідчого ізолятору зібралися активісти, аби перешкодити звільненню екс-очільника нині забороненої О П З Ж Олександра Замирайла. Підозрюваного, нагадаємо, затримали третього серпня за інформаційно-підривну діяльність на користь загарбників. Рішенням суду йому призначили перебування під вартою з можливістю внесення застави на суму двісті вісім тисяч гривень. четвертого серпня цю суму внесли, а вже восьмого підозрюваного випустили.
Ми бачимо насправді якусь квінтесенцію з роботи правоохоронно-судової системи, коли покидьок виходить на волю, типу, попри свій злочин, який фактично є документований, встановлений, але, на жаль, наразі законодавство і його фактична імплементація не дозволяють його посадити в СІЗО і тримати там, де йому місце. І тому суспільство вимагає того, щоб людина знаходилась там, де її місце, якщо його можна назвати людиною, щоб він сидів в СІЗО, ну, там ізольований від суспільства.
Під час засідання слідство надало докази, задокументовані розмови Замирайла із дружиною, коли він випиває за перемогу Путіна та бажає смерті українським воїнам. Сам чоловік факт подібних розмов не спростовував, проте заявив, що публічно він на боці України.
Я хочу кожному сказати, по-перше, я громадянин України, це по-перше. Поки що. Я поки що. Добре. Я, я тут родився, я тут живу, я з першого дня війни знаходжусь на місці. Я допомагаю людям, як можу.
Учасниця акції Лариса Анісімова називає Замирайла колаборантом та сподівається на перегляд справи. Вона, як і решта активістів, вважає рішення суду несправедливим.
Я взяла прапор і прийшла, бо я волонтер, і мені не байдуже, мені ніяка різниця. Це колаборант, іде війна. Не можна, хай не вбиться, нема у нас смертної кари, хай сидить і жде вироку. І оце хай би посадить далі, а ті гроші на З С У. Забрав він <laughs> не дуже чесно, я думаю. І люди, хто його, і, ну, і суддя теж. Як він мог? Чи такий у нас такий закон?
Депутат міської ради Сергій Рубан також тут, аби, за його словами, висловити свою громадянську позицію. Каже, люди, які стають на бік окупантів, руйнують долі українців та мають бути покарані.
Це моя громадянська позиція як громадянина України. Висловити свій протест проти рішення суду, який під заставу відпускає колаборанта Замирайла.
І це моя позиція як депутата Черкаської міської ради. Ці особи, їм не місце на волі, їм не місце в, в суспільстві, вони мають бути в тюрмі. Тому що через таких людей Україна, Росія розпочала свою війну проти України, гинуть люди, руйнуються долі.
Біля СІЗО Олександра Замирайла охороняє поліція. Під час розмови зі звільненим депутатом протестувальники порадили йому повернутися назад до слідчого ізолятору.
Я думаю, что тебе безопаснее тебе было бы там, не здесь. Ну не пройдешь ты никуда, не проедешь и не пройдешь.
Врешті засуджений спробував повернутись до СІЗО, проте йому це не вдалося. Згодом видання вісімнадцять три нуль повідомило, що активісти змусили депутата вибачитись, стоячи на коліні перед пам'ятником загиблим воїнам. Після публічного вибачення Замирайла облили зеленкою.
Я прошу прощения у всех воинов Азов, Нацкорпус, Правый сектор. Пацаны, оставайтесь живыми и приходите домой в свои семьи.
Нагадаємо, Черкаська прокуратура внесла апеляцію щодо визначення застави у сумі двісті вісім тисяч гривень. дев'ятого серпня це питання розгляне апеляційний суд області. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».